Цей вірш називається «Я живу, щоб служити». Нині й завжди, щоб знать, нам вчити, навіщо ж ми живем, всі і з чим, і як, і для чого всім нам жити. Можливо, і треба ж. Знать самим не лиш потрібно жити і вчити, а й вкрай важливо, бо лиш з цим, як людям, є в нас шанс так жити, як вчить Господь. Лиш в нім і з ним я хочу жити і всім служити, йому і космосу, у всім, в чим зможу, день і ніч, і в снах жити, так, щоб служить, і в цім, і в тім світах, і в життях всіх, щоб служити, як служить і вчить владика, і в нім, і день і ніч, в життях всіх вчити все те, що треба в цім і в тім світах і життях, в собі ж все бити, що не від світла, і у всім, все і у всім, в собі творити на краще з гіршого, і всім, в боях і в битвах не втомити себе б ніколи і ні в чим, якщо в них жити, щоб служити, і в космос весь нести все і всім те, що потрібно, з чим в нім жити, планеті нашій і людству, в нім, у космосі у всім, творити з владикою у серці, і в цім не буде втоми, щоб знать, вчити потрібно і є все, щоб втім не мати втоми, щоб служити і день і ніч, і в снах, у всім. Я хочу й можу лиш так жити, бо усвідомив вже, і з ним, і в нім, лиш з усвідомленням творити для блага всіх в житті вже і в цім, негайно і невідкладно вчити все краще і більше і швидше, і всім бути для всіх слугою, і жити в серці з владикою, і в нім, без втоми, і з радістю служити, є шанс і можливість вся, і у цім є все для того, щоб спочити.
де треба, і вся співмірність втім, й доцільність має бути. З цим вчити не лиш в книжках, а й жити всім, що вчені є, з ним і в нім служити, і день і ніч, і в снах, з ним і в нім. Я хочу й можу, і буду жити лиш вченням Шамбали, і втім любов, радість і красу творити, і день, і ніч, і в снах, у всім, щоб як владика вчить служити, щоб в серці мав я Божий дім, і в домі цім владика жити хотів би і міг, щоб з ним і в нім я б вічно жив, щоб лиш служити теж вічно, і мудрість вся ж є втім для мене. Щоб її відкрити, є вчення Агні-йоги, і в нім все є для серця від владики. В нім матір Агні-йоги всім дала в книжках, в житті як жити. Лиш брати приклад мені в цім є шанс щасливий і з ним служити.